Вітаю, друзі, на каналі Сільське подвір'я. Вітаю вас з вітряної Тернопільщини. Дуже сильний вітер. Я сижу в хаті, як бачите, попрала, все вивішила на вулицю, а воно все так дає, так дає там. Ну нічого, я маю і в хаті роботу, так що приступаємо з вами до хатної роботи. Ось дивлюсь я на себе і тяжко на себе дивитися, бо повернулася тільки що з вулиці. Дивіться, що відбувається на моїй голові. Але нічого. Я захрипла, хоча б так добряче захрипла, але духом не падаю, бо маю дуже важливу роботу. І цю роботу треба робити з посмішкою на обличчі, щоб з того щось вийшло. Я збережу інтригу для початку чуть-чуть, на пару секунд. Для вас то буде пару секунд, а для мене то буде дуже багато часу. Але я все рівно вам покажу, що я роблю, бо так не може бути. Повторюся, що цю роботу треба робити з усмішкою, так як місити кісто, бо нічого з того не буде. Якщо ми не будемо робити оцю роботу з настроєм, то у нас нічого не вийде. Та взагалі-то різну роботу треба робити на позитиві. Як би я не хворіла, як би мені не тяжко було зараз розмовляти, але пройшов інтервал десь приблизно плюс-мінус до 2 тижнів. Я нічого не знімала, ходила на роботу, хворіла ходячи, як то кажуть. Не знаю, добре, не добре. Різні уколи, різні таблетки, але на роботу ніхто не відміняв ходити. Сьогодні отримала вихідний і продовжую вдома працювати. Бо хто буде за мене працювати? Цю роботу наш дідусь цю роботу не зробить за мене. Тому роблю це я, як би мені це тяжко не було. Хто хоче знати, що я роблю і що буду далі робити, залишайтеся зі мною. Працюємо на позитиві, підтримуємо нашу неньку Україну, бо інакше ніяк. Згуртовуємося, пильнуємо, щоб ми не сварилися, бо зараз Великий піст. І колись старі люди казали, що треба постити. Але тепер дуже багато є інформації в інтернеті, дуже багато. І я не виняток, мені трапилася така інформація, що постити люди Тобто їсти пісне, ніби жирне, можуть діти до 17 років і старі люди від 60. Але моя думка така. Так, я не спорю, колись старі люди як казали, що якщо з'їси м'ясо на піст, то значить тобі на Великдень, на зеленину, до зеленого часничку і до зеленої цибульки нічого не залишиться. А свиню тримали в кожній хаті і різали її тільки до Великодня. Тому ось така справа. Моя думка щодо посту така, 50 на 50, я скажу. Нехай мене хтось осудить, нехай мене хтось підтримає, але моя думка все ж таки, людина, котра тяжко працює, особливо в селі, вона не може, щоб вона аж так конкретно постила. Але мені здається, що навіть не піст в роті, на язиці, піст має бути в голові. Тому моя думка, ще раз повторюся, така. Чомусь Бог дав людині голову, а у голові зверху мозок, потім очі, потім рот. Правда? Хтось над цим задумувався, друзі? От я часом сиджу на роботі і задумуюся над такими речами, котрі прочитала, і їх треба обмислити. Розмислити, колись мій дідусь казав. Дивіться, чомусь Бог дав людині спочатку мозок, щоб вона подумала, потім очі, щоб побачила, а аж потім рот, щоб сказала, але ще є вуха, котрі мають почути. Тобто мозок, очі, вуха почути і язик сказати. Бо якщо ми будемо спочатку язиком ляпати, а потім думати, що погано сказали, то це, ви повірте, це навіть то, що ви з'їсте пісної страви, зробленої на олії, чи без олії, чи без молочних продуктів, без яйця, то вам нічого не поможе. Ну, це чисто моя така думка. Хто хоче, хто згідний зі мною, підтримайте мене в коментарях, будь ласка. Я буду дуже вам рада за коментарі, за підтримку мого каналу. І це відео вже затягується по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не знаю, чи хтось схоче його до кінця додивитися, чи не схоче. Але я думаю, що я інтригу трішки зберегла. А зараз вам пару секунд і вам покажу, що я роблю.
Можливо, хтось осудить, можливо, хтось <laughs> засудить, можливо, хтось потішиться, не знаю. Та людина, котра потішиться за мене, то їй Бог дасть здоров'я, бо я завжди так кажу. Та людина, котра не має поганих думок, її завжди Бог дає здоров'я і Божу опіку. Так що, друзі, показую, що роблю. Рука в рукавицях. Що роблю? Бачите, що роблю? Мала посаджені квіти в одну посудину густо, і їх треба тепер розпікувати. Так як у мене немає теплиці, у планах є поставити хоча б якусь маленьку, просто щоб було для себе, для якоїсь помідори, для якогось огірка. Бо село то є село, в селі добре мати все. І село, звичайно, допомагає місту вижити. То дивіться, то я ось цієї посудини пересаджую ось цю, ось так воно буде виглядати, ріденько, і тут в стаканчиках. Це у мене є чорнобривці, хто знає, хто розуміється на квітах, чорнобривці, цинія, бальзаміни. Ось такі чорнобривці, правда, ще дрібненькі, бо пізно посіяні, але вони вже є, вони вже зійшли. Тут у мене є турецька гвоздика, я вже її розсадила з маленької посудини в більшу, нехай приймається. А зараз взялася за бальзаміни. Бачите, ось їх звідси пересадити треба ось сюди. Дуже багато у мене розсади чомусь випадало. Не знаю, чого, чому. Були холодні дні. Як я кажу, повторюся, теплиці у мене немає. У мене вся розсада стоїть у хаті, на столі, на підвіконнику, де лише тільки можна. Якби ще можна, каже чоловік, що якби ще можна, ти би ще й на ліжку посадила їх. Так, дуже люблю квіти. Та ми обидвоє любимо квіти. Маю тут бальзаміни, правда, вони різні, але вони будуть пересаджені, перепіковані в одну посудину, бо не маю, в принципі, де їх поставити. Отак перепікую, перепікую, а потім це все діло ще раз, можливо, пересаджу стаканчики і будемо працювати. Зараз це дороблю і піду вам обов'язково до хати, де є розсада, покажу, що ще в мене є і яка розсада у мене. Розсада в мене, повторюся, маленька, невеличка.
Я садила, сіяла пізненько, бо у нас то люди сіють дуже скоро, дуже скоро, бо тому що люди садять у теплицю. Я в теплицю не саджу нічого, ні перці, нічого. У мене все росте на вулиці. І цього року так само буде рости на вулиці, бо в мене немає теплиці. Мучу, мучу чоловіка, говорю, зроби мені, зроби мені. А я, зробить він тобі теплицю. Немає часу. Отак. Бальзаміни я вже, тут буде щось інше. Бальзаміни я вже перепікувала. Зараз я їх полию і покажу далі, що у мене там далі росте. О, тут ще в мене є ріденько зійшли чорнобривці, теж їх зараз в стаканчики по одному. Отак як тут, отак як тут, по одному. І нехай собі якось росте. Котрому, я завжди кажу, котрому на життя, то той виросте. А котрому ні, тому ні. Так що зараз підемо до другої хати, де у мене росте розсада, теж повний стіл майже. І я вам покажу, що й до чого, і яку я ще маю розсаду. Дрібненьку, але маю. Так, друзі, обіцяла, що покажу, що в мене є. Дивіться, перець, ще перець, ще перець, ще перець і ще перець. А ось це все помідори. Помідори з пачечок, насіння, правда, вже двохрічне, тому так маленько трошечки посходило, але нічого. Ще буду, тут маю свої помідори. Якісь є помідори Ляна, як бачите, Санька, сливка наша, а сливка наша що? Це така сливка височезна росте. Сливка височезна. Ще сливка висока наша у двох відерках. Волгоградський, дуже гарна помідора, м'ясиста. Київський, теж гарна помідора. Дамські пальчики мали би бути ось такі маленькі, типу чериків на закрутку. Ну, побачимо. Ну і, звичайно, волове серце. Як без нього? Оце все діло треба мені розпікувати або в стаканчики, або в касети. Побачу, що буду робити. Але перець, дивіться, який гарний. Щоб ви розуміли, уливаю я його раз на 2-3 дні. А так як була погана погода, так взагалі не уливала, тільки ось маю таке, ось таку систему.
Тільки збризкую листочки і воно вся розсада нормально почувається. Можливо, хтось з мене буде сміятися, бо у нас люди садять об'єми тисячами, великими тисячами. А я саджу тільки для себе. Надіюся, що в мене все вийде, бо якщо, не дай Бог, не вийде, прийдеться розсади купляти. Треба буде ось цю розсаду усю розсадити, розпікувати. І надіюся, що в мене все вийде. Планую розпікувати або у стаканчики, або у касету. Тільки не знаю, чи 72, чи 96, вже не пам'ятаю. Купляла якісь касети вже, як я люблю казати, 100 років тому. Ну, не знаю. Побачимо, що з цього всього буде. Ще хочу сьогодні обов'язково це хоча б помідори порозпіковувати. І тоді покажу, що далі буде, що воно буде далі з себе, як воно буде почуватися. Ось такі справи, а далі буде.